Всім привіт, з вами Юрій Юра Шидайці, ми в Бравл Старсі, думаю, по назві про це відео ви ж зрозуміли, що сьогодні будемо проходити чемпіонат. Тільки я забув, як чемпіонат називається. Вроді материнський чемпіонат. І будемо його проходити непростим піком. Ну як непростим? В принципі, простим. То що, от, наприклад, я вам покажу. От зараз перша карта нокаут, і в кінці є пін на бельку. Значить, цю карту ми будемо проходити на бельку. Наступно, значить, Brawl Ball, тут є пін на пемку, значить, проходимо на пемку. І остання карта, захват кристалів, тут нема піна ніякого, але в кінці є пін на Єву, тому будемо проходити цей етап третій за Єву. Ну, в принципі, щоб довго не затягувати, думаю, можна починати. Я буду показувати по одну-дві катки з кожного етапу, в принципі. Ну і, звісно, останню 100% вам покажу. Ну, а на першу карту ми, в принципі, давайте візьмемо бельку. Так, давайте подивимось, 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 де белька, я її вже, напевне, прогортав. А де белька? Я загубив бельку. Ну, давайте ми тако зробимо. Менше ні, ні. Рівень сили теж не пам'ятаю. Во, о, десь тут, во, знайшли бельку. Ну, в принципі, давайте я візьму якісь. Ну, давайте це візьмемо. А яка карта взагалі? А, так, понятно. Значить, ми візьмемо це, наприклад, і оце от я не знаю. Ну, коротше, най буде це. В принципі, погнали. Першу катку я буду показувати кожного етапу і, скоріш за все, що останню. Ну, може буде всі, якщо будуть якісь цікаві моменти. Так, походу проти нас тіма, я точно не побачив. Ну, ладно. Погнали. Тут, в принципі, не так важко. По-перше, безкінечне життя знов. І по-друге, цей, як називається, вже пару днів чемпіонат. Пару днів тому вийшов чемпіонат, тому більшість людей, які хотіли зразу, то вже пройшли. Тут зараз грають ті, які майже не заходять в Бравл, можна так сказати. Так, ну от я давно не грав, я більше граю в Magic Brawl зараз, тому що там я купив Brawl Pass, і там я більше проходжу квести і всяке таке. В Браво я так рідко просто заходжу, так по берегу забрати подарунки і все. А тут, бачите, мене першим злили. Ну, ладно, давайте, в принципі, почекаємо. Я надіюсь, ми затащимо. Давайте пам. І ми. <laughs> О, нічого сі Пайпер це відмансила. Але все рівно ми програли. Ну так, ну це тільки перший раунд, тому нормально, ще можна відігратися. Я за бельку не вмію грати. Більше ліпше вже за пемку було. Так, опа. Це що за плюха прилетіла така? Ой, а куди відхилятися? Я щось не поняв. Ой-ой-ой, а в мене все. А я все. Ну я, коротше, я нічого не зрозумів. Ну зараз я розіграюся. На останній карті я вже точно буду нормально. Бо зараз мені треба. Опа, ага, геніальний мув просто. Ну давайте ми зробимо пам, пам. О, ми добили. Нормально. Так, лишається ще останній раунд. Давайте, погнали. Так. Де вони? Зараз на мене може пролетіти бас? Ні, в нього нема ульти, це добре. Так, акуратненько. Блін, от ліпше було взяти, напевне, що. Як він називається? Інший гаджет на капкан, там, де він ставить, Белька ставить капкан. Боже, я запутуюся, аж давно відео не знімав. Так, ну ладно, в принципі, ми зараз. Та що, я просто геніальні ульти. Так, давайте акуратно. Опа, опа.
І давай, пам. Ми майже вбили базу. Майже вбили. А, боже, у мене ж гаджет є. А, геніально. Я забув, що якщо він від стінки, він довший, а так то він короткий. Такий самий, як тика. Так, ну давай. Блін, він ж на мені ульту, походу, набирає. А, він просто зараз вийшов спокійно. Геніально. Так, давайте, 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 давайте. Ну все. Вже не втекти, вже не втекти. Капець, я погано граю, ще і так як і говорю. Блін, блін. Ну, Пайпер, будь ласка, фух, все, добили. Виграли першу катку, в принципі, було важко, то що я давно не грав в Бравл, так. Так то Magic Brawl грав, ну це приблизно те саме, але все рівно щось інше. Бо там ще бельки нема. Ладно, я, в принципі, погнав в другу катку, вона в мене буде йти хвилини 2-3, а у вас буквально секунду. І так, коротше, я виграв ще одну катку, і я зоряний гравець, я хочу вам показати деякий момент тут. Тут дуже цікавий моментик, бо давайте ми зараз забираємо очки з. А, точно, я забув, що в мене немає очків, в мене забагато очків сили, в мене даються монети. Хочу вам показати катку. І, до речі, мені цікаво, коли я останній раз грав катку? А, вчора. А, я квести виконую, забув. Так, ладно, давайте я вам зараз покажу. В другому раунді я такий жорсткий гаджет запустив. Я його, можна сказати, він від багато стінок відбився і попав в Ель Прімо. Зараз я вам це покажу. Ну, не знаю, це не прям щоб супер жорстко, але все рівно прикольно. От, дивіться. От, бачите, я кинув, воно відбилось від бочки. Ой, від. Як він називається, я забув. Він відбився від. Ну, як я забув, як це, від коробки, потім відбився від стінки і попав в Ель Прімо в кінці. Я не знаю, як так сталося. Я хотів просто від коробки і зразу щоб попало в Ель Прімо. Ну, так, коротше, такий моментик, а ми погнали, в принципі, наступну катку. І зразу 6-6, це, в принципі, непогано. Ну, давайте, погнали. Давай. Чо катка так довго грузиться? Ну, в принципі, шанси в нас є, шанси виграти є. Тому давайте погнали. Звісно, я не розумію, для чого 8. Хоча, в принципі. Ай-яй-яй. Ай-яй, це погано. Опа. Так. У мене не так вже й багато хп, тому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, все. Ні, фух, я вижив. Так, добре, це повезло мені зараз. Акуратненько, спокійненько. Ніхто мене не чіпає. І я просто спокійно вмираю. Так, ми нікого не вбили, але всі наші повмирали. Повезло то як. Ладно. Ладно, ладно. В принципі, в нас ще є все-таки шанси виграти, тому треба все рівно старатися. Давайте я пробую зараз знову зробити цей гаджет. Ну, ні, не такий, а так як я. Що з цим гаджетом не так? Я ж його вистрелив. Я хотів, щоб він просто отако от і відбився нормально і туди полетів. Ну, ладно, не повезло. Так, давай, ну та вже Макс, фух. Але я один лишився проти двох, мені просто закриють прохід зараз. І що мені робити? Во, все, це ж ГГ.
Це ГГ. Ну, боже, вона просто попала на рандомі. Ну, звісно, там було логічно, що я скоріше все, що там раз там цей справу чекнув. Ну ладно. Ще було важко грати проти такого сильного піка. Ну ладно. Погнала наступна катка, я надію, що вона зараз буде вирішена. Напевно, що я в останніх катках буду підключатися в кінці вже, щоб серйозно відео так довго не йшло, бо я на першому етапі ще вже відео 6 хвилин йде. Я от замітив, що ви так довго відео не дивитесь, тому стараюсь знімати як найкоротше. Ну, якщо ви все-таки дивитесь відео довго, то напишіть в коментарях, що ви хочете довгі відео. І я постараюсь їх робити. Так, акуратно, опа. Угу, я ні по кому не попав. Блін, там все погано. Ну давайте хоча б гаджет протещу. Ну він працює. О, а от зараз спрацював. Для чого я його зараз витратив, спитаєте, я не знаю. Так, моїх двох винесли, поки я просто собі гаджет від цей тренував. Ну ладно, ладно. Головне, що. А, чекайте, в база є ульт. Так, дізлайки, ну зараз попробуємо наказати його. Звісно, я не знаю, чи має це вийде, я просто тупанув на першій карті. На першому етапі. А, ну він зараз в мене просто притягнувся і виніс. Ну все, ну давай, давай, ну вбий, будь ласка. Зупинись просто і вистріли дальньою тикою. Ладно. Так, давайте подивимося, що вони зараз роблять. Один СТО і проти двох. Ну, по суті, шанси в нас більше, але ж цей СТО вбиває. Ні, не вбиває. О, ладно, от все. Дізлайки зараз будеш кидати, цікаво чи ні? Мені от зараз цікаво подивитися, а ти чого стоїш на місці? Тут ніхто так скоро не підійде. Ну давайте я зараз знову запущу цей гаджет, і я ні по кому не попав. Ладно, так, бачу там баз. Ага, я що думаю, я буду стояти на одному і тому самому місці кожен раз. Кожну катку. Так. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ой, а що, не получилось, не повезло. Ну нічого страшного. Нічого страшного. Опа. Ну, ладно, я поставив ульту і давай, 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 давай. Ну, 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 ну. Та як? Як вона не попала тою тикою, то можна навіть було автоатаку, я думаю, дати. Ну, у нас зараз мало шансів виграти. Ну, блін, ну давай, Менді, я надію, що ти зможеш. Тільки вона зараз так близько підходить до кущів, небезпечно. О, вона вбила! Ура, нам зараз повезло. Давайте ми навіть зараз лайк, думаю, поставимо Менді. Так, давайте виходимо. Ставимо. Ой, я чуть не Пенні не поставив. Ну ладно. В принципі, немає різниці, кому поставимо. Все, значок ми получили на бельку, і зараз ми міняємо бравлера. Нарешті. Значок получаємо, пам, белька, давайте ми зараз його зразу поставимо. І де. Боже, була белька, зразу я її загубив. Так, давайте ми беремо і. Опа, сюди. І в принципі все, є, тільки в мене щось залагало. І давайте тепер зразу беремо пемку, вона десь внизу, отута. Гаджети посівки я нічого такого сильно не знаю. Візьму, наприклад, це, наприклад, це, наприклад, це. І. Ну, в принципі, нормально. Все, погнали в катку. Карта отскок. Я вже, в принципі, проходив на пару своїх аккаунтах, тому я більш-менш вже знаю, як грати. Бо я на більшість на аккаунтах, там, де є пемка, я проходив за пемку повністю весь чемпіонат. Так, ну давайте, погнали.
Давай, давай, давай. Поки що ми тільки злили, ну, один етап пройшли і один раз тільки програли. Якщо ми зараз другий етап цей підемо і два рази виграємо, то це, <laughs> знаєте, якось цей. Я забув, як це називається. Співпало, коротше. Так, давайте погнали. Опа. Опа, серйозно, давно відео не знімав, ти вже навіть забув, як говорити. Ладно, погнали. Ой-ой-ой, я живий, а я живий, а я живий, а я живий, а що ти скажеш на це, то що. Опа, все. Нормально, все, просто взяв і двох зразу виніс. Пам. А ти не хочеш дати мені м'яч? Ти ненормальний. Та до. Боже мій. Який же ж він нубік, він ще, бачите, ви бачили просто, якби мене там не було, він би не забив, то що воно відбилося від стінки. Це капець просто. Рома, Рома, що ти грати не вмієш, чи що? Давай, давай, акуратно. Опа, давайте, газуємо. Пам-бам-бам-бам-бам. Ульту, пам, а наша поставив ульту. Ладно, дай мені пас, будь ласка. Я тебе прошу, дай пас. Ну, ладно, хоча б зараз дав пас. Але що мені толку, якщо ми зараз не вспіємо забити, то що Гейл може поставити просто гаджет, але ні. Емс там, я не знаю, як я забив, там Емс стояв буквально, ну просто в міліметрі від м'яча, я не знаю, як вона пропустила. А що за СТО? Він просто стояв на місці, і що в нього за момент? Ладно, добре, що я звёздный игрок, бо так би в мене були якісь цей, претензії до розробників, чого я не звёздный игрок би був. Так, ну хоча б чого Сту був звёздным игроком. Ладно, погнали наступну катку, ну і я до вас повернусь, коли закінчу її. Нарешті, ну нарешті ми вже виграли. Я чотири катки стояв на місці, три катки програвав і останню на нічию, ну і тепер нарешті я виграв і получаю цей пін. Я капець, як вже змучився грати. Я хвилин 10-15 стояв на місці. Ну ладно, зараз нарешті лишається вже остання карта. Сельський клуб називається, захват кристалів. Давайте. А, отак от вона виглядає. Ну, значить, беремо Єву, в принципі. Да, де Єва? Мені би зараз її знайти. Блін, а де її? А, ой, боже, як я її не замітив. Ладно, давайте погнали, беремо. Та куди ти заходиш? Мені треба сюди. Давайте ми візьмемо, мені здається, оце ліпше. Ну, оцей одна, а цей, як він називається? Ну, нащо мені оцього черв'яка одного. Беремо так от, беремо так от, я думаю, і беремо отак от. Все. Можна, в принципі, йти, я думаю, і погнали. Так, я надію, що зараз швидко підбереться, і щоб я довго не стояв на місці. Ладно, все, погнали. 6 6. Три катки виграти. Я вам покажу оцю от зараз і останню, скоріше все, то що на що я якби зараз записував всі катки, які я зараз вигравав і програвав, то відео вже йшло півгодини. Так, ладно, давайте погнали. Опа, не попав нікуди, куди я навіть пробую попасти, не розумію, я ще собі ціль не знайшов. Ну я приблизно вже розігрався. Так, давайте, не попав. Блін, а що тут навіть коли не попадаєш, то вже все, треба перезарядку цього черв'яка, хробака мелкого йде. Ладно. Так, давайте. Опа, опа, опа. І кладемо сюди ульту, не знаю для чого. А, і мене вбиває Шелька, яка сиділа там, і ніхто її не міг вбити, бо вона сиділа в нас на спавні.
О боже мій, що тут робити, я не розумію. Як з такими геніями грати можна? Просто. А, і вона там ще досі сиділа і серйозно ніхто не виніс. Та ви серйозно? Я не знаю, мене вже починає горіти. Одне стоїть на місці, друге спеціально зливає. Та капець. Я не розумію. Давай, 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 ну швидше. Чо так довго вони ці кристали випадають, я не розумію. Давай, все. Погнали. Я валю, я валю, я валю. Ура, я хоча б втекти спів, але мене зараз зловить ульта. Ні, не зловить. Добре. Ви шельку вбити не можете, ви що, серйозно, вона вже скільки ходить з лоу хп. Давай, давай, ну бо, ну бо, ну нащо ти береш бо, якщо ти грати не вмієш? Я хоча б приблизно цей, знаю, що я грати вмію за них, я знаю їхню атаку, їхню цей. Але це капець, брати того бравлера, за якого ти не вмієш грати, нащо? Через те, що в тебе є безкінечне життя, от для чого? Ну так, 7-7, ми вже, в принципі, доганяємо. От якщо ми вбиваємо шельку, я забираю з неї кристали, то це буде імба. Так, давай, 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 давай. Так, головне би зараз я ще не здох. Опа, отак от. І валим! Ну чого, я ж гаджет нажав, боже мій. Що той Кольт зробив? Нащо він, чого він не тікав? А, ну ладно, бо хоча б зараз засейвив, і він зараз знов здох. І це капець якийсь. Це якийсь капець просто, це просто капець. Ну все, давай, ура! Давай, давай, давай. Я ж гаджет нажимаю, ну чого воно? Ну коротше, ми зараз знов злили. Давайте до вас повернусь, коли лишиться остання катка. І так, нарешті, нарешті я виграв цю катку. Я знов десь 4 рази програв. І нарешті я вже пройшов цей чемпіонат. Капець, я це відео знімав хвилин 40. Чого так довго, я не розумію. Ну ладно, забираємо хромокредити, мені ще 4 не вистачає до 1000. І забираємо пінчик на Єву, це от заради якого я потратив 40 хвилин свого часу. Добре, що я вам все цей, не записував все, все, все підряд, то що це б капець було 40 відео, це відео йшло б 40 хвилин, а так воно йде хоча б 15. Ну на цьому буду закінчити. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, з вами був я, Юра Вулкан, Юра 9. Всім пока-пока!